Is a private show. Oh, do you know what you started? I just
Доброго дня, шановні випускники, студенти та гості-викладачі. Яскраве сузір'я кращих студентів сьогодні завершило навчання. Кожен з вас працював і докладав зусиль з однією метою – стати магістром.
Державний торговельно-економічний університет став для вас другою домівкою, де у вас було безліч можливостей творити, кохати, розвиватись. Але не тільки як фінансисти та обліковці, а як творчі особистості. Дякуємо викладачам за те, що надихали та підтримували. Ви завжди були близькими друзями та мудрими наставниками.
Шановні викладачі, завдяки вам ми відчули ту підтримку, коли її так не вистачало. Минуть роки, а ми будемо вдячні і будемо згадувати те тепло, ту любов, яку ви давали нам. Низький уклін всьому науково-педагогічному колективу університету.
Що ж, урочиста частина з нагоди вручення дипломів освітнього ступеня магістр у стінах рідного Д Т У оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо Зе Ес У та борцям за волю України, героям-українцям, що віддали своє життя за мирне небо над головою, за нашу з вами свободу та незалежність. Отож, давайте шануємо світлу пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
В ці складні часи для українців дуже важливо цінувати кожну хвилинку. Тому зустрічайте Конюшенко Тетяну з піснею «Цінувати життя».
Крихти у ліжку неприємно, крихта любові, то для когось потреба, хтось плекає потаємне, а хтось розповідає про життя своє щоденне. Все так відносно в цьому світі, суп комусь гострий, комусь хоча б поїсти. Хтось любить простір, хтось ходить в гості, любитись, хтось не п'є зовсім, а хтось так хоче напитись. Ау, ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати, цінувати тих, хто поряд іде вгору, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, ріки і ставки, і гори, і тих, хто поруч, і в хаті, і на дворі, хтось наодинці, там, де людно, хтось себе знову знаходить і губить, хтось цілує ніжно в губи, а хтось завжди думає, що скажуть люди. Все так відносно в цьому світі, хтось сидить вдома, а в когось нема де сісти. Всі ми з різного тіста, але носимо любов, як намисто. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, ріки і ставки, і гори, і тих, хто поруч, а не вийшов на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя, ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку, цінувати землю, ріки і ставки, і гори, і тих, хто поруч.
І в хаті, і на дворі.
Дякуємо Конюшенко Тетяні. На сцену запрошуються студенти факультету фінансів та обліку. Цей номер присвячується вам, магістри!
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
А до вітального слова зараз запрошуємо людину, яка ніколи не покидала нас в тяжкі часи, завжди була рада бачити кожного з нас, зустрічала з посмішкою та словами «Ви – це фінансово-облікова еліта країни» та «Мої ж ви золоті». Зустрічаємо декана факультету фінансів та обліку Канєву Тетяну Володимирівну!
Money, money, money must be funny in the rich man's world. Money, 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 always sunny in the rich man's world.
Всіх вітаю, порушувати традиції не буду. Вітаю, мої золоті. І, і хоч сьогодні такий день, вам ми вручимо диплом, підписаний наказ, в якому ви відраховуєтесь у зв'язку з виконанням навчального плану і захисту випускних кваліфікаційних робіт, але ви золоті залишитесь назавжди. Тому що ви навчалися і закінчили наш золотий факультет, факультет фінансів та обліку. І з перших слів я хочу сказати слова щирої вдячності. Я знаю, що всі ви приєднуєтесь нашим неймовірним, найкращим Збройним силам, Завдяки яким ми з вами зараз маємо можливість зустрітися. Ми маємо можливість навчатися, ми маємо можливість жити. Я хочу сказати слова щирої вдячності нашому керівництву нашого університету, який створив всі умови, незважаючи на ті часи випробувань, які ми зараз проходимо, але ми продовжили навчальний процес, ми навчалися, ми навчали, ви навчалися. І ви закінчили цей вуз, ви отримали знання, захистили випускні кваліфікаційні роботи. Кожного, кожного, хто був причетний до навчання, викладачів, методистів, лаборантів, прибиральниць, всім щира подяка. Да, ми живемо з вами в нелегкі часи, але ці часи показали, хто ми такі. Ми з вами несемо горде звання. Ми українці, нас знає весь світ. Нами захоплюються, нами пишаються, і ми пишаємось. Ми єдині. Разом ми сильні, разом ми переможемо. Будьте завжди разом. Ви зараз отримали і отримаєте випускника Д Т У. Ви увійшли в спільноту Д Т У. Я випускниця цього вузу, я його обожнюю. І чим старше стаєш, тим більше розумієш оцей зв'язок. Тому що це були неповторні найкращі роки. Вперед, спереду теж я вірю в те, що буде все найкраще. Вірю в те, що буде перемога. Це, це навіть не обговорюється. І хочу, рідні мої, сказати, ви отримали найкращий фах. Ви обліково-фінансова, да, обліково-фінансова еліта і держави, і світу. Тому що ви навчалися по самим передовим технологіям. Ви вивчали все те, що сьогодні чинне. Ми завжди тримаємо руку на пульсі, це ви все знаєте. Ми давали вам все те, що тільки сьогодні було прийнято, ми вже з вами це обговорювали, ви отримали такі знання. Але найбільше, я думаю, що ви отримали звання людини з великої літери. І ви такими будете залишатися. Любі мої, бажаю вам, бажаю всім нам якнаймога скоріше почути це те, що ми всі хочемо почути. Україна перемогла. Я думаю, що ми це скоро почуємо. Давайте, давайте по... цю, цю думку будемо завжди туди в небо просувати. Бажаю всім вам здоров'я, успіхів, удачі.
Щоб ви себе реалізували так, як це ви хочете. У кожного, кожна людина має свої фантазії, свої мрії, щоб ваші мрії збувалися, щоб ваші близькі і рідні були завжди поруч. Не забувайте свій університет. Часточка нашої душі буде з вами. І такий, знаєте, зараз такий, ну, такий час. З одного боку, я радію з того, що ми вас випускаємо. З другого, як ви швидко виросли. П'ять з половиною років пройшло. Ви так швидко виросли, Боже, бачу таких маленьких діточок. Ви саме стали батьками, ви зустріли своє кохання. Все клас, все буде добре, все буде Україна. Обіймаю всіх вас. Всього найкращого і слава Україні! Ви неймовірні, ви найкращі, ви золоті.
Сердечно вам дякуємо, Тетяна Володимирівна, за такі теплі слова. Запрошуємо вас до глядацької зали.
А до вітального слова на цю сцену запрошуємо активістів факультету, людей, які завжди створювали сімейну і теплу атмосферу, надихали та проживали кожен момент в університеті. Зустрічаємо Шавурський Дмитро, Каландерець Каріна, Олещенко Андрій, Вежичанін Яна та Стрільчук Діана!
Доброго дня, шановні вже, можна сказати так, колеги, магістри. Всім привіт, всім присутнім, викладацькому складу, деканату. Насправді, вступаючи ще в дві тисячі вісімнадцятому році, ми ніколи не могли подумати, що ці п'ять з половиною років пройдуть настільки швидко, що ми ступа-, що ми візьмемо ступінь бакалавра, що ми зараз вже взяли, досягли тієї вершини, і ми вже можемо себе з гордістю називати магістрами. А насправді ці п'ять з половиною років пройшли дуже швидко. Ми залишили тут наші спогади, університет подарував нам наші спогади, які ми з теплотою у серці будемо згадувати, розказувати наступним поколінням, нашим дітям. І насправді я хочу висловити слова подяки нашому деканату за те, що завжди були поруч з нами у самі скрутні часи, під час ковіду, під час війни. Ви безцінні. Дякую викладацькому складу за те, що подарували нам знання, подарували досвід. Дякую вам, магістри, за вас, за те, що також завжди були поруч. У навіть найскрутнішу хвилину завжди були слова підтримки, завжди ми були разом, тому що разом ми сила. І дякую, шановні гості, дякую всім батькам, які присутні тут, за наше покоління, за таке яскраве, круте. Ви неймовірні, всім вам дякую.
Увага! Повітряна тривога! Всім необхідно пройти в укриття. Прослідуйте за черговими в помаранчевих жилетах. Увага! Повітряна тривога! Всім необхідно пройти в укриття. Прослідуйте за черговими в помаранчевих жилетах.